Тихо, спокойно, нормально.
Они ж ничего не показывают.
Да сама палатка, сами шины, это уже кипиш, это напряжение для, для горожан.
Да где кипиш? Да не напрягайся, расслабься.
Понимаете?
Да нам греться просто надо где, и все.
Что ты такой? Что нормально все, расслабься, что ты такой напряженный?
Просто греться ночью.
Все нормально, никто ж тут не стреляет,
Все нормально.
Нерви, нерви, наверное, не это, не получають сюди, откатів нема.
не убивает. Все тихо, спокойно. Ты не кричишь, смотри, все тихо вообще.
Нашим хлопцям конотопським. Ну, я так думаю. Ну, наприклад, мені я рада, що вони прийшли. Всі довольні.
Ну,
А
Люди за всех кричать.
я тоже рад.
я довольна, я навіть їх усіх додому заберу і покормлю, я дам, що в мене є.
Ну, бачишь, тоже люди разные есть в
А ви бачите, які?
Да,
Конотопе.
От я за це.
раз.
И так, что ты не один тут со своим мнением.
А я проти вас, тому що ви в Конотопі нічого хорошого не зробили.
Не, я не один, каждого. А, вот так вот.
Да.
А,
Може, хлопці зроблять. Ну, я, в мене таке мнення, ну от розстріляйте мене.
а я ничего не зробив Конотопе, но я не буду говорить, сколько я буду делать.
Я могу одно тебе...
Ну,
Вы знаете, вы меня
Сань,
розстріляйте, от я за цих
знаете.
я тебе одному старшему зла никакого не сделаем, ни тебе, ни твоим детям.
хлопців. Да. І правильно делають, вони, блін, дома
Вот я
Поверь, мы...
побросали і
тебе, я тебе рассказываю.
Я,
Вот
тут, а ви, блін, на
я...
смотри, я сегодня в восемь утра провожаю команду детей, команду детей в, в этот, думаю, не, не меньше, чем
диванах. Плохо думаєте, он угля сколько стоїть у Донецького на вокзалі.
Де стоїть? Не бачив.
Ну, я тільки що фотографії дивилась в інтернеті, именно в Конотопі, да.
Це ви фотографія.
Ну, пойдіть гляньте.
Слышите? Ну сейчас поеду проверю.
Ну, пойдіть.
Ну його там нема сто процентов.
Ну, от ми стоїмо тут
Ну. Так.
Нормальній людині жодній не подобається, що йде війна, окрім тих, хто на ній заробляє.
мирно.
Стрелять не собираюсь. Если ты не
Нормально?
Що вони, хлопці, роблять?
будешь нас стрелять, то никто стрелять не
Тут жилих домов немає.
Люди поддерживают. Жодна нормальна людина не подобається війна.
Ребят, вот это все правильно.
Але дудіти вже досить.
А це волонтер наш конотопський. Ви ж казали Надії Савченко, що я волонтер, я в інтернеті. Ви сказали, я волонтер. Надія вам задала питання, ви були на зустрічі?
Я вам зараз. Послухайте, от, от.
Ні, а я волонтер.
Якщо такі, як ви, підтримуєте Надію Савченко, то грош вам ціна.
Я дивилась в інтернеті.
Надія Савченко перша, яка цілує в сраку Путіна.
Уберіть того мудака.
І ви мене відповідаєте.
Ви пішли до неї на зустріч і казали, що я волонтер.
Второй. Що вона Путіна? А що ви підтримуєте Савченка?
А який ви волонтер?
Ви Савченка! Ви, ви, ви Савченка підтримуєте?
Ви ж були, ви там не були на зустрічі, а ви були.
Та грош вам ціна! Грош вам ціна, якщо ви Савченка підтримуєте.
Ви з города приїхав волонтер.
Сав, Савченка підтримуєте. Підтримуйте далі Савченка.
Друже, давай так,
Підтримуйте далі
Ми на
твои
Савченка.
зустріч не ходили, ви ходили.
предложения какие? Ты блокуешь там, мы собираемся отсюда и уходим.
Мої...
Вот ты берешь, ты, Саша, ще
Ні, давайте ми, ми можемо. Почекайте, дивіться, не зрозуміло.